Усім привіт! Сьогодні у нас тренування з пілатесу, коротеньке, але дієве. Працюємо на килимку, без жодної додаткової ваги. Отже, сідаємо, ножки на рівні кульшових суглобів, спинка рівна в нахилі, назад в діагоналі, ручки під колінками, лопатки зібрані, шия довга. І зараз ми почергово піднімаємо ножки вгору на видосі. Вдих, видих. Діафрагмальне дихання. Пам'ятаємо, так, ребра роздуваються і здуваються, ніби кульку надуваємо і здуваємо. Робимо по десять разів. Напружений прес, поясниця нейтральна. Контрольовано, повільно. Головне тут дихання і плавні рухи. Кожен рахує собі сам. Тепер з'єднали ніжки і колінка і разом піднімаємо на видосі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер одну ручку в сторону і працюємо далі. Один. Ускладнюємо. Два. На видосі. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Змінили сторону, можна трошечки розслабити спинку, поясничку. Продовжуємо. Тепер ліву руку витягаємо і на видосі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кожен працює у своєму темпі. Долоньки поставили, носочки натягнули на себе, вдих на п'яточку, видих. З округленою спинкою тягнемося до носочків. Знову повертаємося у вихідне положення. Вдих, Видих. Вдих. Видих з округленою спинкою. Вдих. В одну лінію. Вдих. Видих. Вдих. Робимо до десяти разів приблизно. Плавненько, повільненько, ніби масажуємо хребта. Вгору. Опустилися. Скруглили спинку. Останній раз. Руки в тому самому положенні, але направлені пальчиками до спини. І стаємо те саме в зворотню планочку. І витягуємо до себе колінка, розбалансовуємо на видосі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Опустилися повільненько на низ. Опускаємося тепер на передпліччя. Лікті у вас лежать на підлозі, ножки натягнуті. По черзі зараз будемо працювати з кожною ніжкою. Поясничка нейтральна. І на видосі ми носочок лівої ноги, почнемо з неї, на себе піднімаємо, опускаємо на видосі вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири, два, п'ять, шість, сім. Шию не ховаємо. Вісім, дев'ять, десять. Тепер навпаки. Вдих, видих носочок. Два, три, чотири, п'ять, шість. П'яточка вгору. Сім, вісім, дев'ять, десять. Стопу розвернули від себе. Працюємо вдих, видих. Десять разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, розслабили ніжку. Працюємо тепер правою. Те саме. Спинка рівна, нейтральна поясничка. Спочатку носочок вгору. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер п'яточка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розвернули ступню. Один видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Піджали трошки до себе. Колінка по черзі, розтягнули капелюську. Далі. Ножки вгору витягнули. Натягнули носочок. І зараз малюємо коло. Якщо вам некомфортно в поясниці, піднімайте вище. Можна чуть нижче, поясниця буде в нейтралі, але напружена. Пресом, м'язами кору тримаємо нашу поясничку. Малюємо коло від себе. Один, два. Може труситися все нормально. Три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Зворотні. Один. Можна маленьке коло. Два. Три. Все труситься. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Лягаємо на бік. Під голову кладемо ручку. Ручкою верхньою, як для балансу, ставимо її на пальчики, щоб ви не падали вперед. По черзі зараз піднімаємо низ і верх на видосі. Долоньку розвернули. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Низ опущений, верх опущений, низ підняли, відірвали на рівні кульшових суглобів. І по черзі крокуємо. Три, чотири. Тримаємо баланс. П'ять, шість, сім. Носочки натягнуті. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Плавненько опустилися і верхню ножку тільки піднімаємо. Один, два, три. На видосі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Молодці, завершили. Тепер ляга... сідаємо. Сідаємо в позу русалочки. Тобто утворюємо тут трикутничок і тут трикутничок. Спираємось на долоньку, ніби трошечки вбік. Ручку витягуємо ліво. І зараз ми на передпліччя розтягуємо вбік. Ставимо на передпліччя одну ручку. Вдих. І на видосі тягнемося. Гарненько витягуємо всю бокову лінію. І повернулися. Сьогодні жарко навіть пілатес робити. Думки плутаються, слова теж.
Ще разок. Супер. Тепер все те саме робимо на іншу сторону. Лягаємо на ручки. Верхня опорна, ножки з'єднали. І відриваємо вверх і низ. Одночасно на видосі. Один. Долоньку розвернули. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Помічниця прийшла. Дев'ять. Десять. Супер. Так, тепер відриваємо ножки тільки, да? Крокуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили ніжку, верхню піднімаємо вгору. Один, повільно. Два на видосі. Три, чотири. Танець соло для вас спеціально. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Трошечки відпочиваєте. Піднімаєтеся. Сідаємо в позу русалочки, так як на тій стороні працювали, да? І вдих, видих. Раз. Два. Шия теж довга. Три. Чотири. П'ять. Робіть у своїй амплітуді. Шість. Можна долоню не відривати. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Розвертаємося тепер в планочку. Пам'ятаємо, немає ніякого вигина і прогина по типу цього. Підкрутили поясничку, прес напружений гарненько, ручки під плечима, ніжки на ширині тазу. І <laughs> зараз будемо працювати. Ми назад, вперед, ніби пилка. Вдих, видих. Невеличка амплітуда руху. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Трошечки розслабили спинку в позі дитини. Подихали плавненько. І стаємо на передпліччя. В тій же планочці на носочки і вгору. Вдих, видих, повернулися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер молодці! Знову в позу дитини. Розслабляємо спинку і поясничку. Трошечки таким чином подихали, розслабилися. Продовжуємо. Далі лягаємо на живіт. Ручки перед собою. Ніжки теж натягнуті, але на ширині тазу. І ми зараз почергово, тільки ми витягуємо ліву руку і праву ногу. Не тягнемо їх вгору, а витягуємо в протилежному напрямку один від одного. Тобто нога туди тягнеться, рука туди. На видосі. Витягуємо ніби хребет. Так, сповзу трошки. Один, два. Витягуємо хребет. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер ми відриваємо паралельно ручки і ноги, але ми теж не тягнемося вгору, а витягуємося в зворотньому напрямку. Пальчики рук і пальчики ніг витягуються в протилежних напрямках. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупинились. Опустилися. Розслабилися. Поза дитини. Подихали трошечки.
Повертаємось. Лоб кладемо на ручки. Ручки в нас складені. Ножки ми натягнули, відірвали ніби від підлоги. І зараз ми почергово будемо на себе п'яточка. На видосі. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, повільненько, дев'ять, десять. Молодці. Тепер ми по черзі. Одна ножка лежить, зафіксована, натягнута, інша працює. Один, два, відірвані обидві. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша. На себе видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, розвертаємося на спинку. <laughs> У вас тут театр. Так, ступні на підлозі, ножки на ширині кульшових суглобів. Зараз будемо робити сотню. Відриваємо голову, шию і плечі. Ручки натягнуті міцні. Шия, продовження хребта, не зажимаємо підборіддя. І зараз п'ять видихів, вдохів, почнемо з вдохів. п'ять вдохів і хлопаємо ніби по водичці. Форсований видих і вдих. Показую вдих. п'ять. Розвертаємо долоні. Видих п'ять. Робимо таких десять циклів. І поїхали. <laughs> Хтось мені тут заважає.
Останній. Приблизно десять, кожен собі рахує. Розслабилися, полежали, шию розслабили, в кого вона навантажилася сильно. І зараз переходимо до наступного. Ножки піджимаємо ближче до себе, ручки за голову. І ми зараз паралельно корпус верхній і нижній на видосі. Плавненько і повільненько. Вдих. Видих, вжимається поясниця в підлогу. Три. Чотири. Шия довга. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Ручки опускаємо вздовж килимка. Так, щоб не прибити нікого. Ножки вгору, поясниця прижата. Піднім, опускаємо їх в колінках, згинаємо і по черзі. На видосі вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Музичний супровід. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Піджимаємо до себе ближче колінка, розслабили поясничку. І зараз колінками себе витягуємо ніжками вперед. Витягуємо хребта. Розслабились. Вдих. Видих. Вдих. Скруглили гарненько спинку. Видих. Ще. Вдих. Видих. Так, розвернусь сюди, щоб її ногами не вшибти. Лягаємо на спинку. Показую, щоб мене ще було трошки видно помімо фламінго. Зараз будемо робити Гарний масаж для спини, для хребта. Ручки вздовж килимка. На видосі зараз ми виходимо, ножки піднімаємо в діагональ, о, господі, ножки піднімаємо до паралельно, до паралелі з підлогою. Колись ми робили берізку в дитинстві, а це ми робимо не вгору, а одразу в паралель. Отже, вдих, видих. І тепер плавно, хребець за хребцем, на видосі спускаємося вниз. Вдих, видих, вдих. І плавненько, плавненько спускаємось, не падаємо, а спускаємось контрольовано. Знову вдих, видих, вдих. Плавно, плавно спустилися. Вдих, прилипаю до килимка. На видосі вийшли в положення паралелі. Вдих. І видих. Молодці. Можете робити так разів десять, скільки вам комфортно, плавно, повільно і обережно. Дуже гарна вправа. Тепер колінка піджали до себе і гарненько помасажували зі сторони в сторону нашу поясничку. Обережно по колу тепер крутимо в одну сторону, в іншу сторону. Супер. Молодці. Підіймаємося. Ось таке коротеньке, в принципі, тренування з пілатесу, але воно гарно активує весь наш організм, всі м'язи тіла. Дякую за тренування, гарного, тихого, головне, мирного дня. До зустрічі!